Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо сьогодні, ну і взагалі, з карти дня. Сьогодні у нас, здається, п'ятниця. Якщо ви дивитеся в інший день, значить вам якась потрібна інформація. І так, мої дорогенькі, вибираємо кожний свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. І так, перший варіант. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, у нас шістка монет. Шістка монет говорить про якийсь обмін, обмін енергіями, обмін матеріальними речима, допомога якась. Це можна навіть інколи сказати, що це кармічна карта, але в малих арканах. Тобто ця карта говорить про якісь дії, про якісь рухи, про якісь явища, які відбуваються між людьми. Також інколи спілкування. Спілкування про гроші, спілкування про матеріальне, про обмін, про подарунки обговорюються і тому подібне. Можливо, сьогодні вам світить якийсь подарунок, а можливо, ви комусь робите якийсь або готуєте якийсь подарунок. Порада цієї карти – не скупіться, а особливо те, на що вам не коштує, наприклад, компліменти, зробити щось приємне людям, повірте, ця карта, вона повертає вам з лихвою. Карта номер 2. Це другий варіант. Королева жезлів. Королева жезлів – це дуже активна, атрактивна жінка, яка чогось добивається і зазвичай сама. Вона як кішка, яка гуляє сама по собі. Ось вона не на кого не дивиться, нікого не кладе в приклад і, як би сказати, нікого і не слухає. Вона має свій погляд на життя. Ось така, можливо, ви сьогодні. Або, якщо ви чоловік, то, в принципі, можливо, ви сьогодні познайомитеся з такою приємною, активною жінкою в соціальному житті. Це можуть бути і волонтери, мої дорогенькі, це можуть бути якісь люди, так само жінка може бути. Ось, можливо, це ви, що вам прийдеться сьогодні щось організовувати. Ось якось так. Хороший день. Активний день і, можна сказати, навіть продуктивний день. Ось, порада цієї карти: будьте сьогодні активною, кокетливою. Ось, включайте свій шарм, і ви сьогодні переможете, доб'єтесь всього. Карта номер 3.
Гершерін. Ага. Це імператриця. Дивіться, що можна сказати по імператриці? Вона газдиня, як би то сказати, хазяйка. Хазяйка свого простору, своєї домівки. Тобто не тільки енергетичного, тут більше вашого фізичного простору. Тобто ви самі робите свій день, узлагоджуєте, все заповняєте, у вас все чітко, все правильно, ви все на своїх місцях. Знаєте, як в бібліотеці або як, наприклад, в аптеці, так? Ось, що ви все можете знайти. Газдиня з великої букви. І зварить, і приготує. Можливо, що вам прийдеться сьогодні піклуватися про якихось рідних, близьких людей. Ось якось так. Можливо, що ви будете сьогодні приймати гостей. Ось, в принципі, карта і так і говорить. Підготуйтеся, якщо ви знаєте, що хтось прийде. Але ця карта й говорить, що ви дійсно будете на висоті. Якось так. Якщо ви чоловік, то кращої жінки ви собі не знайдете. Можливо, ви сьогодні з нею познайомитеся. Ось якось так. І порада цієї карти третього варіанту. Наведіть порядок в домі, в голові, в серці, в душі. Вам це дуже швидко, можливо, навіть сьогодні знадобиться. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!